Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Чому образилися друзі? Жило собі одне гусенятко, і були у нього друзі – курча та кошеня. Добре вони разом забавлялися, а якось вирушили на озеро. День тоді був спекотний, а біля води і прохолодно, і травичка на березі соковита. Гасали друзі туди-сюди. І раптом гусеня каже: «Давайте плавати». «А ми не вміємо», – сказали курча з кошеням. «Ех ви», – стало сміятися над ним гусеня. «На що ви взагалі здатні?» Засмутилися друзі, додому посунули, попереду вибалок. «Летіть за мною!» – закричало гусеня і перелетіло. Курча ще сяк так крильцями помахало і зуміло перебратися. А у кошеняти крил немає. Гусеня знову дражниться та сміятися почало. Отаке ти незугарне, ха-ха-ха. Лише посміялося воно 5 хвилин, а без друзів зосталося на цілий тиждень. Не кличуть вони його гуляти, не приходять. «Мамо, чому це зі мною кошеня і курча не граються?» – поскаржилося гусеня мамі гусці. «А може, ти, синку, образив їх, сміявся над ними, дражнився?» «Так», – зізналося гусеня. «І що тепер робити? Я через дурні дражнилки друзів утратив. Вони тепер мене не люблять». Помилку можна виправити і повернути їх, коли щиро попросити вибачення. Гусеня послухало маму та швидше побігло вибачитися перед друзями. «Вибачте мене, будь ласка, я більше не буду сміятися над вами, дражнитися та обзиватися. Обіцяю». І вони його вибачили, тому що справжні друзі вибачають один одного. Відтоді гусеня більше ніколи-ніколи їх не ображало. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, якщо вам сподобалась історія про гусеня та його друзів, будь ласка, підтримайте канал вподобайкою. До нових зустрічей, бувайте!